Ще зовсім трохи часу, і на землю спуститься справжня осінь. Вона одягне природу в яскраве вбрання, додасть в повітря нотки прохолоди. Відчуваючи, що зовсім скоро літо надовго залишить наше місто, редакція програми «У народному стилі» погодила останню вересневу зйомку на тлі прегарної кіровоградської природи. Тим більше, що вибрані локації сприяють реалізації спільної ідеї. Чаруючими лісовими стежками мандруємо до нашої першої героїні. Тож, йдучи, роззираємось обабіч. Все навколо виблискує під яскравими промінчиками лагідного сонця. Легкий вітерець, пустотливо граючись, розносить по всьому лісу приємні пахощі достиглих ягід. Поважно хитають маленькі ялинки та високі сосни своїми вічнозеленими верхівками, ніби мирно розмовляючи між собою. І тільки свіжий подих вітру інколи порушує цю розмову. Дрібно тремтить маленька павутинка, птахи поволі готуються до відльоту. Серед казкової краси Лелеківського лісу скромно прилаштувалася не менш казкова хатина Лариси Гарбузенко. У віночку з осінніх айстр, чорнобривців і кручених паничів, як їх називають у народі, весело визирає справжня українська хатина. Художній розпис білобокої пані Лариса разом зі своєю колегою з педагогічного університету Катериною Гусєвою зробили ще до нашого приїзду. Тож маємо нагоду помилуватися барвистими кольорами і розпитати господиню про значення традиційних елементів художнього оформлення оселі, якому, до речі, пані Лариса пообіцяла сьогодні навчити і нашу знімальну групу.
Взагалі українські хати почали розписувати з того часу, коли вони ставали чистими і білими, коли відійшли в інтер'єр і екстер'єр сажею, брудом, і з того часу почали малювати хати. Слово «малювати» означало не тільки робити ось таку орнаментику або оздоблювати так, як ми зараз собі уявляємо. Малювати – це просто фарбувати білим вапном. Це називалося уже хата мальована, якщо вона зафарбована. Як і вазон, світове дерево, хата також уособлювала у собі єдність трьох частин. Це минулого, це призьба, цоколь, і середня частина – це теперішній час, і дах – це космічна частина. Власне, за традиціями і зараз в селах або обкладають різним каменем, або фарбують. Наприклад, у мене вдома у родині, у батьків до сих пір смолою фундамент, цоколь і призьбу фарбують смолою чорною. В деяких регіонах фарбували вохрою, просто підмазували глиною, рудою. Це як те, що було. Дах взагалі ми не трогали, він був складений за певними традиціями, але сьогодні ми до нього не будемо звертатися.
до того, яким він був. А основне поле діяльності — це було з вами наше життя на землі. Не там, не там, а власне тут, сьогодення. І ми його, і люди його розписували.
З оформленням оселі було пов'язано багато вірувань, звідси і традиційні елементи в художньому розписі.
Обов'язково повинна була підведена бути призьба, як я сказала, чорним, сірим, темно-синім або вохристими глинами. Обов'язково повинен бути обведений поріг. Ну, як мені казали раніше в дитинстві, я цього ніде не читала, але щось таки залишилося в пам'яті, що призьба, ну, щоб не зайшла нечиста сила. І тому зовні має бути все обведено. Поріг має бути переходом іззовні в внутрішню частину, і всередині у нас має бути в старих хатах, я пам'ятаю, було обведено ж цією глиною, діл був змазаний рудою глиною, і плінтуса були підведені. Ну, плінтуса зараз всі підбивають. Можливо, навіть не думаючи про те, що це якесь сакральне значення, а для естетизації, так як я казала, все рівно естетичне десь трохи зараз переважає у свідомості, не знаючи достовірно, для чого ми робимо це. Велика шана була вікнам і вхідним дверям, тому що вважалося, що саме це отвори для заходу тепла, сонця, благодаті у будинок. Тому їх обрамлювали спочатку такими, обмазували 10-сантиметровими або 15-сантиметровими смужками, потім на цих смужках часто робили орнаменти. Але орнаменти були не такими багатими, а були досить примітивними. Це могли бути кружечки, могли бути концентричні кола, могли бути якісь такі полосочки, сосонки, ну, патички з такими листочками. А пізніше вже мало ось таке зображення.
Не всі сторони будинку оформлювались однаково пишно. Більш старанно майстрині зазвичай працювали над фасадом своєї оселі.
Її сприймали різною. Чому? Хату завжди будували дверима до півдня. Завжди. І до вулиці, ну, от в архітектурі вулиці, в ансамблі вулиці, могла навіть тильна сторона бути повернутою до вулиці. Ну, тому що там міг бути північ чи захід. І людям не личило поганою, нерозписаною стороною туди, ну, без оздоби, без ніякої повертати до вулиці стіну. Тому на цих тильних сторонах розписували цілі килими. Вони були хаотично розписані різними квітами, це могли бути вазони, могли бути різні квіткові зображення. Така традиція була на Поділлі. Поділля це займало ну, щоб так ми мали, Вінницька область, це Гайсин, Гайворонськ Кіровоградської області, це якісь райони Одеської області. І у таких районах було це притаманно. Ця сторона мала бути більше розписана, ніж та сторона. Ну, зараз ми живемо трошки в інший час, трошки інші міркування, можливості і матеріальні, і Технічні можливості більші, тому ми і розписуємо по-іншому. Вважалося, що як вікна і двері входить чиста сила, то на тильній стороні, на задній стороні виходила нечиста сила. І тому, якщо не було дверей, ну були такі будови, де і ззаді були двері, якщо їх не було, ні вікон, ні дверей, то спеціально їх малювали для того, щоб надати можливість нечистій силі вийти з хати. Ну, ось такі цікаві замовляння.
Від майстрині я дізналася, що найкращі пензлики виходять з шерсті домашніх улюбленців. Її треба зрізати у тваринки на животику або під лапкою. Приладдям саме з такої сировини зручно вимальовувати традиційні для українських хатин орнаменти.
Досить розповсюдженими у розписах є вазони. Вазонки їх називають, світове дерево. Вазонок обов'язково міг мати в собі глечик, у який скупчувалося все минуле, що було. А якщо зображували горизонтальну лінію і ніби грабельки, і внизу такі полосочки, то то вже було світове дерево, яке, ну, мали на увазі. І такі зображення зустрічалися у розписах українців. Далі, наприклад, ми цьому орнаменту, вазону, власне, це іконографічне зображення, воно має вісь симетрії, і симетрично воно не абсолютна симетрія, а просто композиційна симетрія. Ми надали таких елементів, як дубове листя. Дубове листя – це символ міці, захисту, тому на будинках, на кутах наріжних воно завжди було, ну, актуальним і символічним. Концентричні кола – це ще йшли з язицьких часів, передували ось таким рослинним моментам і рослинним символам. І теж ми надали це зображення, але оскільки вже від цієї середини можна було зробити пелюстки, у нас тут утворилася така квітка сонця, от, яка, в принципі, буде осявати або брати до себе позитив. І вверху ми зробили ось таке звичайну, ну, от таку квітку. Вона схожа на мак, вона схожа на гранат. Такі ще квітки робили, якщо було дві такі зернинки, на яблуко. Ну, за Оленою Пчілкою вона розповідає, що до української традиційної орнаментики добралася орнаментика інших народів, східних районів. Тому що ну, військові стосунки, торгівельні, економічні, політичні дозволяли спілкуватися людям. І таке мистецтво, воно сприяло розвитку орнаментики і збільшення орнаментальних мотивів. І з сходу, наприклад, разом з тканинами була завезена орнаментика. І, наприклад, ось таке зображення символізувало гранат. Гранат у Східних народів символізував це символ Всесвіту. Ну, от, наприклад, є космос, а в ньому дуже багато різних частинок, і отей символ є. Наш народ інтерпретував, і у нас вже зображували нібито мак. І оту частинку робили, ну, як у мака, робили рівненькою, і ось такі невеличкі були палички доверху. Обов'язково повинно бути кружечки маленькі, ніби насія, ніби зерна гранату. Далі обов'язково повинно було бути калинки, які символізували красу. Жодний вазон, жодне світове дерево не писалося без пуп'янків і без таких закручених паростків. Це каже про те, що все, що тут є, має продовження на певних етапах свого розвитку. І тому всі ці елементи насичувалися з такими вусиками, їх ще називали. Без пташок хату, як правило, не робили. Вони завжди зображувалися в профіль, і вони символізували щастя, кохання, благовісників, благодатників. Просто це ті, які закликали до оселі щастя. От вони такими зображувалися. І я ще хочу звернути увагу про те, що на стінах зображували самі квіточки, як у профіль, ніби ви бачите отак, як вони ростуть, да? Так і зверху, як вони ростуть. От. І тому такі зображення зверху і збоку, вони дещо трансформують у свідомості уявлення про квітку. І вона трансформується і стає зовсім іншою. І тому, наприклад, у глечиках, коли малюють, інколи глечики просто мають ось такі концентричні кола. Це значить про те, що майстер уявив собі, що він його бачить зверху.
Незважаючи на мої сумнівні таланти в сфері художнього розпису, пані Лариса все ж дозволила взяти участь у декоруванні підвіконня. І ось що з того вийшло. Вважається, що через вікно заходить вся позитивна енергетика. Я думаю, що такими гарними розписами ми привабимо ще більше всього доброго до нас у оселю. У господі Лариси Гарбузенко впадає в око не тільки весела хатинка. Зі, здавалося б, вже віджилих своє речей, майстриня зуміла так оформити прибудинкову територію, що тут хочеться лишитись назавжди, щоб в єдності з природою, в оточенні не сучасних, але таких теплих речей українського походження відпочити від цивілізації і відчути себе частиною рідної землі. Але на нас вже зачекалися нові герої. Тож дякуємо осені за навколишню красу, за лагідну погоду, яка сприяла у проведенні сьогоднішньої зйомки, а пані Ларисі за гостинний прийом і посвяту в закодований світ художнього розпису. Тією ж лісовою стежиною їдемо в зовсім інший бік міста. Нас запрошено на селище Гірниче.
Ні для кого не секрет, що нашу прекрасну українську землю населяють люди, які мають веселу вдачу, люблять жартувати і, звісно, співати пісень. Справжні українці живуть і на селищі Гірничому, куди теплого вересневого дня завітала наша знімальна група. Люди, повні енергії і молодецького запалу, згуртувались у співочий колектив «Горицвіт», який займається відродженням рідних звичаїв і традицій, збирає фольклор для власного репертуару. Черговий виступ ансамблю артисти-аматори в тому числі присвятили шахтарям, адже ця професія найбільш популярна і затребувана у мікрорайоні, а значить, і найбільш поцінована. Після невеличкого виступу ми поспілкувались з місцевими артистками про значення їхньої діяльності, про земляків, для яких вони працюють і від яких відчувають підтримку, про ситуацію в країні та про те, що в таких умовах може зробити кожен з нас, аби наше спільне майбутнє було мирним, світлим і щасливим.
Я думаю, що пісня іменно в такий складний для нашої країни час — це саме що головне, тому що у пісні вкладається вся душа народу. Вони відчувають, і от люди, які ми співаємо ці пісні, вони просто відчувають оцю всю енергетику, відчувають наш зв'язок із нашим поколінням, з нашими дідами, прадідами. І це дуже велика сила, тому що, я ж говорю, всі звичаї і всі традиції, які були заложені українським народом дуже давно, і, на жаль, вони трошки були загубилися в нашому сьогоденні, але в діаспорі вони сохранилися все ціло. І от ми беремо навіть звідти всі. Я, допустим, беру навіть оці всі інструменти народні, я беру звідти. Пісня зараз, вона і в воєнні часи, і все, вона завжди підбадьорювала. Це любимі пісні всього народу, і коли вони чують цю пісню, вони просто забувають про це горе. І я думаю, вона нам дуже потрібна. У нас влилися вже й другі люди в колектив. Молодь теж говорить, я, мабуть, трошечки ось підросту, а інші говорять, ну ось до декабря я почекаю, я звільнюся з одної роботи, там прийду на селище Гірниче, тоді я вас прийду в колектив. У нас на селищі Гірничому, можна сказати, це вже сімейна династія. Хто був батько, хто був дід. Зараз їхні сини пішли в шахту. Ну, працювала геологія, потім починається, відкрилася ж шахта, і всі пішли в шахту. Тому тут у нас дуже багато сімей, і тому я от рішила, що ці свята просто необхідні людям. Ми живемо цими святами, цими днями, і люди ці всі, вони дуже шанують оці всі українські традиції, вони просять, щоб ми їм співали ці пісні. Вони нас необхідні просто.
Між кущами бузку диво квітка горіла, я про зустріч таку навіть мріять не сміла, я не сміла бажать, не бажала побачить, як листочки дрижать І сміються, і плачуть. Гори цвіт, гори цвіт, у гірничім саду. Гори цвіт, гори цвіт, я до тебе іду. Гори цвіт, гори цвіт, у гірничім саду. Гори цвіт, гори цвіт, я до тебе іду.
Учасниця гурту Рита Філенко не з чуток знає про те, яка непроста шахтарська професія, тому з особливим настроєм сьогодні виступала перед гірничанами.
Я проработала на шахте 32 года. Я знаю, что это такое шахтерский труд, какой он опасный и тяжелый. Поэтому я всегда его праздную. У меня муж был шахтер, теперь уже его нема. Вот. И я всегда отмечаю этот праздник. И поэтому я сегодня была, и у меня такое настроение, чтобы поздравить шахтеров, которые остались живы и которых нету, просто вспомнить, чтобы их поздравить, привитать с праздником. Как и раньше, и теперь, ну, и сейчас поколение, оно продолжает эту работу, трудится. У меня сейчас там тоже на шахте продолжает работать внук, устроился как династия. Я, муж, и теперь внук работает.
Ніна Соколова порадувала присутніх українською гуморескою. Жінка не боїться можливих дорікань, що жартувати не на часі, адже гумор, як вона вважає, має підбадьорити людей.
В санаторії зустрілись Сидір і Варвара, полюбились, покохались, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї кучеря голівка. Не боюся я ні людей, ні суду. До кінця тебе, Варюсю, я любити буду. А вона аж умліва, дивлячись на нього, до кінця любити будеш, тобто до якого? Він, як голуб до голубки, припада до дівки, ясно серце до якого, до кінця путівки. Незважаючи на тяжкий стан, цей, що в нас зараз в Україні, треба підтримувати своїм духом, своїм піснею, підтримувати. Хотіла, щоб побачили мене дві сестрички у селі Панчево Новомиргородського району. Ой, щоб розрадились, бо вони тільки дивляться телевізор та плачуть, бо в їх ще внуки в армії. Ну, в общем, поотправляли вони в військову частину своїх внуків, синів, і вони щоб порадувалися. Сподіваюся, що мій юмор веселить мою сестричку одну і другу. О, і вони заспокояться трошки, я думаю.
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене.
Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі.
Учасниця колективу Тамара Кастиріна розповіла, що у їхньому репертуарі є і українські, і російські пісні. І хоча співачки, звісно, надають перевагу українським творам, російськими теж не гребують, адже мовна проблема, вважають жінки, надумана, бо, говорячи різними мовами, вони завжди знаходили взаєморозуміння.
У нас пісні йдуть і українські, і руські. Яке свято там, до свята. Є і руські, є і українські, ми нічого не ділимо. У мене є у Донецьку рідні, у Москві рідні. Звичайно, ми всі, як де треба, значить можемо по-русски говорити, де треба по-українськи. Ми не ділимо. У нас зараз на Гірничому говорять обома мовами, і руською, і українською. Одним життям живемо, всі гуртуємось разом, допомагаємо, якщо треба один одному, що там, ділимося.
А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як приїхав за Кубань, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще дівка кирпата. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Запросили у хату, дали мені сісти, поставили бараболю нелуплену їсти. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. А я тую параболю по столу качаю, на полиці варениці я на них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Погасили каганець, полягали спати, я ж за тієї паяниці та й тікати з хати. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Як тікав я через тин, через перелази, а дід мене кочергою аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.
Рецепт дружніх стосунків і мирного життя як в межах цього затишного мікрорайону, так і в цілій країні мої героїні сформулювали дуже просто: треба любити одне одного, любити життя, свою рідну землю та шанувати надбання дідів-прадідів.
Ви любіть свою українську землю, українську націю, любіть своїх предків і думайте, що оцей тісний зв'язок нам у всьому допоможе. Наша земля сама багатша. Просто треба трошки приложити сюди руки, бажання і полюбити її, як патріоти своєї країни повинні полюбити цю Україну.
Після таких емоційних слів важко щось додати, адже в них проста, народна, але справжня істина, притримуючись якої ми завжди будемо сильними і непереможними. У чудовому настрої після гостювання у щирих і патріотичних людей повертаємось додому. І здається, що все навкруги проводжає нас добрим словом. І навіть природа рідного краю шепоче щось ніжне і ласкаве, припрошуючи ще раз повернутися в цей зелен край.